Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це начальник управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації Ніколаєв Михайло Олегович. І тема нашого брифінгу – підсумку роботи структурного підрозділу обласної військової адміністрації за 2023 рік. Вітаємо вас і спочатку вам слово.
Доброго дня всім присутнім. Звати мене Ніколаєв Михайло. Чому представляюся? Тому що до війни я був призначений ВО, тільки в вересні цього року, 23-го року, я був призначений вже начальником. Майстер спорту України міжнародного класу з боротьби греко-римської, маю там свою історію. Тому людина зі спорту і сподіваюся, що буду на користь нашої області і місту. Стосовно 23-го року, в принципі, як і 22-й рік, він трохи був тихіший, але також складний в деяких моментах стосовно прифронтової лінії, всього того, тому що це все стосується саме спортивних змагань, але незважаючи на це, за серпня місяця 23-го року ми провели вже регіональних змагань 23 з олімпійських, неолімпійських видів спорту, визнаних в Україні. Тобто рух йде, і ще у нас в серпні місяці був призначений профільним замом перший заступник Георгій Олександрович Решетілов, що також дало свій поштовх і рух до того, щоб ми пришвидшили свої якісь бажання і у розвитку саме спорту. Ще у 2023 році ми профінансували за рахунок управління 51 навчально-тренувальний збір, виїхали на 131 всеукраїнське змагання. Взагалом бюджет цих витрат склав біля 6 мільйонів гривень на 2023 рік. Ось, наші спортсмени виступають дуже гідно, є сподівання, що будуть навіть олімпійські ліцензії у 2024 році. Це Коновалов Даніл, стрибки у воду, який в 2023 році виграв чемпіонат Європейські ігри треті. Він в двох дисциплінах став золотим переможцем. І Аліна Палазюк, це фехтування, яка є лідером всеукраїнського рейтингу з фехтування. Вона також має шанси відібратися на Олімпійські ігри. Тому не втрачаємо надії в цьому плані. Ще у 2023 році була виграна всесвітня гімназіада з боксу. Це Назар Ключко виграв. В Бразилії проходив ці змагання. Тобто це каже про те, що ми виступаємо на всіх рівнях, тобто і учнівський спорт задіємо, і ветеранський, тому що дуже багато команд ми відправили на чемпіонати України саме з ветеранського спорту. Навіть ігри нескорених наші два спортсмени були призерами всесвітніх ігор і Invictus Game називається. Ось. Ще дуже важлива подія відбулася наприкінці 2023 року, була започаткована і підтримана Офісом президента Змагання серед шкільних ліг – така нова тема в нашій державі, тому що до цього і в цьому році також проводиться всеукраїнська гімназіада, це також освітянські змагання серед школярів, але шкільні ліги, вони більш спрямовані на те, щоб залучити дітей, які не є професійно займаючимися в закладах спортивних. Тобто це діти, які там дворовий футбол, баскетбол, тобто яких можна залучати і відволікати від проблем війни і нашого соціального навантаження зараз. Проект цей носить назву «Пліч-опліч», він підтриманий двома міністерствами освіти і Мінмолодьспорту, так само, як, ну, і, соответственно, і нами підтриманий, і адміністрацією державною. Буде там задіяно 5 видів спорту, які, в принципі, для когось буде новинкою, як черлідінг і орієнтування спортивне на місцевості. Але це буде цікаво і дуже потужно, тому що на вчора я бачив статистику, вже 251 команда, яка зареєструвалася саме тільки в Миколаївській області. Тому дуже потужний захід буде. Сподіваємось, що у нас вдасться все провести і не буде ніяких препонів і військових якихось там вимог, які нам забороняють це зробити максимально. Тому що, в принципі, ми і так вибрали два райони, де ми будемо проводити. Це Первомайський і Вознесенський, більш віддалені від прифронтових зон, які є там Херсону ближче. Стосовно спорту, взагалі в цілому наші спортсмени вибороли 367 медалей різного гатунку, різних рівнів змагання, від всеукраїнських, регіональних та, враховуючи чемпіонати світу та Європи, з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Чому акцентую? Тому що за неолімпійські види спорту мало хто знає, мало хто за них піклується. Раніше так було, намагаємось зламати цю тенденцію, щоб олімпійські і неолімпійські види були більш-менш вирівняні і не було ніяких дій, які б там визивали сумніви. Що стосується спорту. Що стосується молодіжної політики, управління молоді та спорту також проводило заходи. Їх було небагато, але вони були такі нові і започатковані саме в 2023 році. Це до Дня козацтва було проведено в жовтні козацькі ігри. В парку Перемоги у нас було там історично нібито є дані, які кажуть про те, що там була козацька переправа, саме там, де пішохідний понтонний мост, саме там біля нього було проведено захід. Залучені були освітянські заклади і заклади позашкільної освіти, а саме ДЮСШ і всі ті, які там спрямовані саме на спортивно-фізкультурне спрямування. Ще один захід потужний в 2023 році був проведений в серпні місяці на день міжнародний святкування молоді 12 серпня. Це Телегул Геймс, Спочатку хотіли фестиваль, але якось в умовах війни фестиваль не дуже якось нам здалося, що буде на часі. Вирішили, що це буде Телегул Games, це регіональні спортивні ігри, які в цьому році також заплановані, це буде вже другі ігри, в рамках яких проходять спортивні змагання. В цьому році це було проведена регата обласна з вітрильного спорту, казацьке п'ятибор'я було. На цей рік намагатися буду залучити, ну, я думаю, що 5-6 видів спорту, щоб це було масовий такий захід, який буде саме спрямований на фізичну культуру і спорт, та на здоровий спосіб життя. Ось. Це національна. І у нас залишилось національне патріотичне виховання. Зараз, секунду. День молоді, ага.
Були проведені козацькі ігри.
Ну, я вже казав, да, я просто тут спуталась трошечки в мене інформація. Ну, про козацькі ігри я сказав, про Телегул Гейм сказав. Ще хотілося б наголосити, що є в нас створені і діють, а це саме нами промоніторено, та стосовно молоді, 13 молодіжних рад в 4 районах нашої області. Це також дуже важливо, тому що молодь під час війни, в принципі, продемонструвала таку стійкість і якимось чином вони змогли ці ради і створювати, і вони ще й функціонують. Тобто це дуже потужно і круто, як я вважаю. В принципі, якщо про стислий момент, в мене все.
Чи підтримують благодійні організації саме молодіжний напрямок, були створені молодіжні центри? Є така інформація, якщо
Да. Да, трошки є у нас інформація. Да, молодіжні центри підтримують. Саме насправді благодійні всі організації-донори, вони спрямовані саме на це молодіжне, розбудову молодіжної інфраструктури. На спорт вони так не реагують чомусь, там у них свої якісь там тенденції. Але якщо взяти донорів наших, які допомагали у 2023 році. Що я забув? Не, є от. Ага, от. SafeEd відкрилось завдяки благодійному проєкту SafeEd відкрилось 20 молодіжних центрів та просторів по Миколаївській області. Ось, перечисляти територіально не буду, дуже багато часу займе.
В принципі, да, із такого так.
Колеги, доповідь закінчена. Є запитання до нашого спікера по темі?
У мене
Да, будь ласка, представляємо.
Сергій Мельников, телекомпанія «Март». Питання перше, ну, ми розуміємо, що ви сказали, що по 2023 року 6 мільйонів було фінансування. Зараз ми розуміємо, що, напевно, буде менше, ну, у зв'язку з тим, що перенаправляються кошти, і це правильно, напевно. Як будете з цим справлятися і що планується з приводу фінансування на 24?
Ну, трохи інакше воно звучить, воно там не те, що буде менше, воно буде там, може, і в тому же об'ємі, але не враховуючи ні інфляцію, нічого. Тобто, фактично їх буде менше, тобто по своїй номіналу. І 22, і 22, і 23 рік, можу сказати сміливо, що за позабюджетні кошти дуже багато реалізовувалось моментів, тому що змагання, допустимо, міжнародного рівня, які ми не можемо сплачувати по управлінню згідно нашого положення, ми знаходили кошти позабюджетні. Тобто це один із механізмів, який нам надає можливість якось в цьому плавати і бути на плаву. Чому? Тому що, ну, без цього неможливо. Ще раз скажу, що благодійники, вони якось не дуже налаштовані на спорт. Я не знаю чому, в мене немає там до цього ніяких моментів. Що стосується держави, будемо очікувати, може і щось, якесь свято відбудеться, і ми отримаємо якісь кошти додаткові до бюджету. Тобто я тут не можу казати, це більше знає там, хто відноситься до фінансів. А наша задача – це зберегти та примножити, які б не було умови. Тобто, враховуючи те, що 22-й рік був взагалі важкий, то 23-й був трохи легше. Зараз, якщо чесно, то він складніший. Чому? Тому що дуже багато роботи ще з'являється, і всі працюють ніби так, що нічого не відбувається, ніяких бойових дій. Тобто, і дуже, дуже багато задач. Але справляємось, будемо справлятися. Плюс ми взаємодіємо з місцевою владою, тобто управлінням з питань фізичної культури і спорту міста. Тобто у нас є домовленості о, ну, не власні співпрацювати у цьому напрямку у режимі підстраховки. Тобто, якщо десь щось не вистачає, ми кооперуємося для того, щоб питання виїздів на змагання всеукраїнського рівня і проведення НТЗ були завжди під ключ зачинені, і спортсмени могли спокійно за це не хвилюватись. Плюс у нас є додатковий ще такий ресурс, як Миколаївська штатна спортивна команда резервного спорту, яка включає в себе до 30 спортсменів спорту вищих досягнень, де також є определені дотації та сума саме спрямована на придбання екіпірування і інвентарю індивідуального. Таким чином. Як кажуть, буде проблема от прям така, що от будемо вирішувати по мірі поступлення таким чином.
Зрозуміло. Ви казали з приводу наших претендентів на, ну, які можуть отримати олімпійські ліцензії.
Так.
Коновалов, він тренується в Миколаєві чи наразі
Вони тренуються на протязі всього часу, взагалі, і в мирний час вони найчастіше знаходяться в Києві. Там є такий центр «Лімо», називається він. Це власник його є президентом Федерації саме стрибків у воду і всеукраїнської. І вони там базуються, там дуже чудовий комплекс, саме під це підлаштований, тому що там проводять і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу проводили по молоді. І вони знаходяться там в більшій частині своєї. Ну, Водолій зараз запустили прыжкову чашу, тут більше тренується Мірза і Чижовський, але на сьогодні відкрили ще центр олімпійської підготовки державний, куди вони входять. Воно також орієнтовано все на Київ. Ну, тобто це специфіка нормальна, якщо спортсмен-професіонал, він, ну, завжди десь знаходиться на тренуванні, вони мало знаходяться. Якщо що стосовно чаші басейну, да, було запущено, тренування йдуть, синхроністи, стрибки у воду, плавання частково також там умудряється якось тренуватися, нестандартна чаша, ну, тренуються, це круто. А хлопці знаходяться в Києві, тобто лідери, і саме Данил також в більшій своїй частині.
Говорили ви про те, що проводили у Миколаївській області регіональні змагання. А ну, з цього приводу, з проведення саме у нашій області змагань, нещодавно я бачив, ви були на зустрічі з миколаївською командою Нікобаскет, яка наразі єдина, що представляє миколаївський баскетбол в українській лізі.
Угу. Угу. Так.
Були з ними на зустрічі, і ще була інформація нещодавно, що будуть допускати вболівальників до ігор.
Да.
З цим питання, чи можливі проведення баскетбольних матчів у Миколаєві, можливо, якихось там наприкінці сезону, і чи будуть, і якщо можливі, то чи будуть там вболівальники?
Да, дивіться, перед Новим роком прийшов лист з рекомендаціями від Мінмолодьспорту, що можна проводити нібито заходи спортивні з глядачами. Але там дуже багато нюансів, які потребують в першу чергу створити декілька груп робочих і комісій, які будуть це все провіряти. І це не буде створена група там з якихось просто тренерів або там людей зі спорту. Це ДСНС і так далі, хто відповідає саме за це. Основна перша і основна вимога – це наявність укриття. Якщо укриття немає, ніхто нічого проводити не може, тому що глядачів можна запускати ровно 50% від того, наскільки розраховано бомбосховище. Все. Тобто, якщо їх немає, ми не можемо їх проводити ніяк. Тобто, сюди затягнути нам, я думаю, що не вдасться Суперлігу, Вищу лігу, Нікобаскет. Ми намагалися це із гандболом проробляти, тому що у нас Реал грає. І Южанка наша, зараз вона інакше трохи називається, волейбольна команда, також проробляє. Мало того, що не бажають їхати, сюди бояться, а і більш того, дуже важко знайти те, що приїдуть контролюючі з федерації і допустять сюди. Ось, з березня ми проговорювали це, але це більш стосується зараз знов-таки Западних частин України, де там вже постійно проводяться змагання. І ось зараз баскетбольний матч там, до речі, по-моєму, на цьому тижні повинен проходити вже з глядачами. Тобто вони там витримують ці норми таким чином.
Ну і пліч-опліч, така амбітна історія, яка започаткована зараз, і амбасадори, це спортсмени вже з досягненнями Миколаївської області. Хто наразі приєднався?
Так. У нас три амбасадори. В мене, в принципі, адміністрація запросила трьох людей. Я, в принципі, недовго думав. Це було так все спонтанно перед Новим роком. Це наші лідери, це Аліна Полозюк, фехтування, Ельмір Набієв, бокс і Руслана Кузікова. Це важка атлетка наша. Її мало хто знає, але вона майстер спорту міжнародного класу, і саме в 23-му році вона стала призеркою Європи Ю-23. Їхня основна задача тут – це популяризація саме спорту вищих досягнень. Тобто задача така, щоб дівчата та хлопці шкільного возрасту, вони бачили, що це нормально соціально адаптовані люди, і вибирали саме спорт вищих досягнень як професію. Тобто, щоб становились потім тренерами після занять спортом, не уходили кудись там шукати себе в іншу сферу, а залишалися саме в цій галузі. В принципі, вони будуть також долучатися. Це ті відеоролики, які ви бачили, це перший етап. Вони будуть залучатися і до проведення змагань, тобто будуть їздити, і, я так розумію, будуть якісь заходи в самих шкільних закладах. Вони також будуть запрошені, якщо будуть на місцях, тому що вони в роз'їздах постійно, як національна збірна, згідно календарю їхньому. В принципі, для них це дуже крутий проєкт, тому що це популяризація їх самих. Тобто їх хоч знають, що, ну, знати будуть, що у нас є такі види спорту і такі, ну, лідери. Там про Аліну хто знає, що вона претендент на Олімпійські ігри. Ну, тепер будуть знати. Тобто вони тут саме себе навіть трохи популяризують, і це дуже круто. Ну,
Ну, останнє питання. На вашу думку, як на спортсмена, напевно, більше, ніж як очільника управління, ось ці пліч-опліч, вони можуть в майбутньому стати, ну, щось, наприклад, ми знаємо, як в Сполучених Штатах Америки, наприклад, від школи, потім коледж, університет.
так.
Це можливо першим кроком стати для того, щоб таку систему побудувати у нас в країні?
Ви знаєте, якщо казати, як є, то вона вже побудована, просто її ніхто не використовує. Це вже якесь більше, саме в цій системі вони ще трохи глибше зайшли. Ну, шкільна ліга – це той же аналог федерації, тобто вони створюють якусь таку дивну, ну, я чесно не розумію, тому що гімназіада, та, яка стартує в цьому році, Вона підв'язана під всемірні гімназіади. Тобто, якщо ти виграв гімназіаду всеукраїнську, ти становишся лідером і ти їдеш представляти державу на всесвітню гімназіаду. Яка історія буде в пліч-опліч, не зрозуміло. А тут взагалі в цілому важливо мати кінцеву точку. Ну, для чого? Ну, просто, якщо так, просто для того, щоб розвиток був, це неймовірний проєкт, якщо не реалізується в тому об'ємі, який, ну, задається тем зараз. Тут дуже багато команд реєструється. Я по Україні не пам'ятаю точно, але дуже багато. В цілому він може стати, може, щось навіть новим, але головне, щоб керівництво, яке це започаткувало, ті, хто його писав, цей проєкт, вони потім не відходили від тенденцій спорту, а і не робили з цього комерцію. Це саме основне. Тому що американські ліги, студентські ліги, у нас же, якщо чесно, в кожному університеті є спортивні клуби. Просто про це ніхто не знає. І це саме, як і в Америці, але в Америці до цього відносяться більш тактично. І туди і фінанси виділяються, і вони використовуються саме за призначенням. Тому просто пліч-опліч – це ще одна історія про шкільний спорт, але я думаю, що він буде просто чимось новим, от реально новим, щоб просто не перетинатися з той же гімназіадою, ще декілька там універсіада та ж наша, яка проходить всеукраїнська. В проект подивимось, я не можу вам сказати точно, він пілотний, мені так здається, все одно. Для нашої області це 100% пілотний, з нашою ситуацією, тобто безпеки і все інше. Для нас таке іспитання, тому що треба все продумати і розуміти, що головне – це безпека.
Дякуємо. Колеги, є ще запитання? Все. Будемо завершувати наш брифінг.
Як скажете.
Дякуємо. І разом до перемоги.
Дякуємо.
Дякую.